Що? <laughs> Ха-ха, боже. Вітаю всіх, шановні підписники. В ці вихідні проходили фінальне тестування нового оновлення по грі Squad, в якому гру будуть переводити на Unreal Engine 5. В цьому бета-тестуванні особливу увагу було приділено прицілам, а також як вони будуть правильно працювати, тому що в попередній версії прицілів просто-напросто рендерилось дві сцени і потім накладалась одна на одну через маску, так звану. А це, відповідно, вимагало більші потужності від вашого заліза, тому що два рази відрендити один і той же самий об'єкт, потім просто його заблюрити, це вам, скажімо так, не дуже добре в плані оптимізації. Що стосується версії, яка зараз випустила на тестуванні, то розробники написали наступне. Цього тижня замість звичайного списку змін цікаве технічне оновлення від Норбі, розробника, щодо нової системи прицілів із функцією картинка в картинці. Це не просто візуальний ефект, це складна система, яка потребує рендерингу двох окремих сцен для прицілів з високим збільшенням, що створює серйозне навантаження на процесор та відеокарту. Але команда розробників має амбітну ціль – зберегти частоту кадрів у цьому режимі також, як і без нього. Яким чином? Менше пікселів, розумна оптимізація і передбачувані напрямки погляду. Усе це дозволяє підвищити продуктивність без втрати якості. А щоб уникнути фризів, зміни візуальних станів тепер відбувається поступово та обережно. Це ще один крок до того, щоб зробити Squad технічно досконалим, не жертвуючи атмосферністю та реалістичністю. Це у нас було на папері. Що стосується у нас в самій грі, то відповідно бачите, о, Unreal Engine 5 класно виглядає. Моделька зброї просто шикарна, прям, ну, чимось вайбом Сталкера другого передається. Дивіться, я спеціально вивів вам частоту кадрів, сподіваюсь, на цьому буде видно. Якщо ви з компа дивитесь, то вам буде видно, якщо з телефону, то вибачайте. Значить, залочив я на 75 FPS, також зараз я покажу свої налаштування графіки. У мене, значить, i5 та 4060 Ti на 8 ГБ. І як бачите, що скоро-скоро вже буде не вистачати. Остання строчка ось цієї таблички, скажімо так, 7660 мегабайт відеопам'яті було зараз задіяно у грі Squad, що дуже багато. Тобто майже вже впирається в потолок такий. Але я граю на 1080p, тому це не так критично. Значить, генерація кадрів у нас можна. Хто казав, що типу, ой, боже, мій комп'ютер не потягне, мій комп'ютер не потягне, що мені делать, слон, слон. Не переживайте. Розробники про вас потурбувались і додали генерацію кадрів. Ви можете обрати від AMD, Nvidia і навіть від Intel. Тобто Unreal Engine 5 дозволяє їм уже приміняти дуже такі сучасні технології, більшість, скажімо так, сучасних технологій для того, щоб можна було підналаштувати під вашу систему, незважаючи AMD у вас, чи Intel, не дай Бог, чи Nvidia. Значить, в мене як стоїть, я виключив, тому що генерація кадрів, в принципі, ну не потрібна. Для 75 кадрів Воно вистачає. По прицілам додали нову таку функцію. Зазвичай воно стоїть картинка в картинці, і можна вибирати шкала роздільної здатності прицілу, тобто саме вже зображення, яке йде в прицілі. Отут у вас по центру екрану ви можете редагувати, там можна менше ставити, розмиття буде, бачите, гра попереджає. Ну, 100, більше 100 ставити не рекомендую, але то таке. І от картинка в картинці, наприклад, да, це стандартна от оця система. Але от ви бачите зараз все перед своїми очима. Тобто йдуть якісь підфрізи чомусь. От навіть я зараз включаю, 75 падає на 10 кадрів. До 64 було впало. Окей, якщо змінити трошки кратність, ну на такій кратності, ні, все одно до 65 падає чомусь. Ну от бачите, що ви зробите. Тобто це я зараз обновив гру, бета-тестування, і поки то, що вони написали на папері, поки що цього не відбувається. Наступне, що ми можемо, є продуктивність так звана, але вона зараз не працює. Подивіться, як от, ну... <laughs> Як воно має працювати? Я тут переключаю зум, нічого не відбувається абсолютно. Просто чорний екран. На мій погляд, це якраз оця функція мала би адекватно працювати. Ну, я сподіваюся, завтра, післязавтра ще буде проводити тестування, і вони це виправлять, і я вам сюди вставлю, як воно відбувається. На цьому зараз зупинятися не будемо. Підемо далі. Значить, просто хотів вам показати, які налаштування в мене на Unreal Engine 5 стоїть. Значить, метод згладжування та масштабування. Тобто генерацію кадрів я виключаю, а масштабування через Nvidia DLSS, так як в мене лінійка 40 відеокарта, є доступна DLAA. Але от я вам скажу так, DLAA, в принципі, майже нічим не відрізняється від якоїсь там анізотропної фільтрації або якісь 2х згладжування. Вона працює максимально якісно, але потрібно більше, як то кажуть, ресурсів відеокарти. Якщо я ставлю отут Quality, застосовую, то візуально, в принципі, ніяких артефактів я не помічав, але гра починає трошечки працювати швидше. Але, як ви бачите, при переключенні картинка в картинці все одно просадки FPS відбуваються. І це просто на полігоні. В грі там так само все відбувається. Насправді, основна проблема в цьому бета-тестуванні, я б вам сказав би, що це саме просадки FPS при переключенні в прицілі. В шутері, де сучасний шутер, де багато є оптичних прицілів, ну це великий мінус для розробників. Різкості також можемо підналаштувати. Ну, я ставлю DLAA, в принципі, працює. Всі решта налаштувань перед вашими очима, тобто дальності погляду високі, майже все на високі, єдине, що тіні на середнє ставлю, якість океану, ну води також на низькій, симуляція хвиль, вона включена, хоча можна її, в принципі, виключити. Якість постобробки середня, тобто там великої різниці нема між середньою та високою, але просадки FPS будуть більше на високому, все ж таки, візуально не сильно ви побачите. Якість частинок високі, ну, в принципі, все.
Наприклад, якість так. Текстури також ставлю високі, тому що і так уже забивається відеопам'ять цього, значить, відеокарти. Якщо ставити епічні, то, відповідно, текстурки будуть ще більшої якості, роздільної здатності і, відповідно, буде просідати ще більше, а можливо вже будуть дропати FPS із-за того, що буде переповнений відеопам'ять. Ну, якось так. В принципі, все вступне слово таке доволі величеньке, я сказав. А тепер давайте підемо і пограємо якусь катку, в принципі, як воно грається зараз в реальних умовах. Ох, любі друзі, ну, <laughs> компуктер навантажується конкретно. Зараз дуже-дуже він так шумить у мене, що процесор навантажується, що до відеокарта також навантажується. У нас карта Городок, режим Invasion. У нас буде Мілітія проти Канади. Канади, то що Irregular Militia Forces проти Канада. Так, ну мене тут кидають, ясно, понятно, нічого страшного. В принципі, зараз подивимося, як воно працює Городок на Unreal Engine 5. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, прогружається потихеньку. О, прогрузилось, прогрузилось, нормально. Все, зайшов я якийсь загін, взяв рейдера, у них тут АС Вал. Не пам'ятаю, чи був АС Вал Irregular Militia Forces, але я урвав. Зараз будуть вайби сталкера. Біжим на першу, в принципі, точку. Як ви бачите, доволі велика різкість зображення зараз присутня на Unreal Engine 5. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, там треба трошки підкрутити, або розкрутити, або відкрутити. Хто казав, що буде тяжко знаходити ворога? Мені здається, доволі швидко можна буде знаходити ворога, тому що освітлення помінялось, і тепер немає такого, знаєте, темного навколо дерев.
Can we put down a
Тобто зараз, в принципі, непогано так і все-таки виглядає. Мені там в Телеграмі не дають записувати відео, хоча вже ніч, тести проходять вночі. А також, любі друзі, підписуйтесь в Телеграм, підписуйтесь в Діскорд, якщо у вас є, якщо ви користуєтесь.
Running flat out, not quite make
В принципі, я побачив, то добре, граємо. Коротше, 39 секунд до початку гри.
sucks run.
І побачимо, що ж зможе АС Вал на карті Городок за атаку. Приємного перегляду і погнали. Так, відбувся старт. У нас хлопчики побудують якісь тут уже рольпоінти. Я, відверто кажучи, давно не грав уже в Squad. Майже місяць навіть не заходив до нього, тому що, ну, якби, я награв більше 1000 годин, і для мене вже нічого нового, в принципі, не відбувається в катках, а постійно горіти від іноді таких некомпетентних тімейтів мені набридло, тому що, ну, новачки заходять, заходять і заходять, постійно нові якісь люди приходять, і кожному постійно там розповідати, що і як робити, ну, я в цьому трошки вже заморився. Можливо, треба заходити вже до якихось кланів і грати з кланами. Це буде, напевно, що кращий варіант.
Але тоді вже також накладаються деякі обмеження, там вже буде кіберспорт. В цілому точка у нас Fruit Farm, і починаємо чекати наступу канадців.
Yeah, I knew it. Bloody Logi somewhere in front of me.
Опа, щось там вже їде. Летять, летять лавки.
Good mark.
<laughs> Пролетіли. Лавки. Бінокль, до речі, працює дуже класно, дуже швидко. Яка ж якість тепер зображення в біноклі, просто мені подобається. А, вони трошки переробили, походу, бінокль, воно якби зумиться щось і по бокам уже тепер не показується нічого. Тепер одним отаким іде зрачком. Хоча, нагадайте мені, якщо раніше було дві.
Can you build it up, please?
Yes, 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 bro. No problem. Wait, wait a minute.
Very nice.
It's a perfect, perfect point.
Yeah.
<laughs> Не point, блін, як це сказати? Position, position, sorry. <laughs> Enemy BTR, enemy BTR ззаді, походу. У мене є протитанкова граната, до речі. Також в мене є камуфляжна сітка. Можна поставити так легенько. О, ще, тут уже якісь канадська зброя. Shit, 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 shit. Блін, як же я це вже відвик у скваді, що це все розмиває, ти просто, ну, виходиш з бою, ти не можеш стріляти адекватно по факту. О, shit. Ой-ой-ой. Блін, лавка всіх закрамсала. Та, виходиш з бою, тому що ти не бачиш, тебе придушує. В армії все ж таки такого немає. І, на мій погляд, воно заважає, чесно кажучи. Be careful now! Так, тут треба здаватись, тому що люди будуть втрачати, скажімо так, поінти, спробуючи мене підняти. Да, невеличка група людей заїхала от сюди і навіть встигла відкинути якусь фобу, ну. Також у... Що це за скаут, чи хтось такий розвідник? О, дрон уже в них є? Не поняв. Дрон тепер повноцінно є у розвідника, навіть не потрібно викликати цього командира. Що собі? Чи це і раніше так було? Я щось уже підзабув. Я просто... Та начебто не було такого. Походу, це вже якісь нововведення. Shit. Хіба?
От такі перестрілки. <laughs> В армії я б уже його би закрамсав. Ну, фобу нашу спалили, чесно кажучи, ясне діло. Nice job, nice job. Треба перевалюватись за цей пагорб і заходити у фланг. Ну, я вам скажу так, да, трошечки люди були праві, то що кущі тепер великі, капець, і трава висока. Графоніста питань нема, все чітке. Зараз включу ненадовго FPS. Ну, от бачите, 50-60 FPS на моїх налаштуваннях. Тобто треба DLSS переходити у... Переводити, точніше, не DLAA. Ну, все вже, да, починає не тягнути. Не тягнути, треба для більш стабільних треба ставити quality і застосовувати. Тоді FPS більш-менш вирівнюється. О, все, тепер можна більш комфортніше грати. Ну, побачимо, чи будуть якісь артефакти, тому що це quality, тут уже можуть бути мильні текстурки трошечки. Але то нічого страшного, якби. Головне, щоб FPS був. Так, добавили. Чи вона була в них, чи не була. О, приїхала бамбула. Зараз буду кидати. Є бой. Першу перекинув, до речі.
What up, lads? What up?
Хе-хе-хе, бой!
Oh, fuck, did someone just one shot that back?
Але як ви бачили, що ефектність немає ніякої, тому що ти просто не бачиш, куди ти стріляєш. Ну це ужас. Це ужас, це просто ужас. <laughs>
Enemy south side of the field gun.
Прикинь так грати без жодного якогось інтерфейсу, це тяжко було б.
Like southwest?
Well inside the blue circle.
Southwest or
Thank you very much.
South Commander. 100 meters south.
Вони йдуть з істу, із півдня.
Marked on map, marked on map.
okay.
От стріляє, блін. Чи залишиться Squad такою популярною грою, коли не на кожному залізі буде запускатися цей шутер? Ну, в оптимізацію вони зробили, в принципі, все, що необхідно. Тобто вони додали DLSS, генерацію кадрів і тому подібне. Ну, побачимо. Чи буде воно адекватно працювати, і чи захочуть люди саме так працювати. Насправді, випускати, точніше, переводити гру на новий рушій, при тому видаляти попереднє, це не дуже, звісно, добре. Може бути, знаєш, типа. А якщо у когось не тягне Unreal Engine 5, то може він би захотів би лишитися на Unreal Engine 4 грати, в принципі, чому б і ні.
А тепер йому доведеться грати в Unreal Engine 5.
Do you mind if I play sniper just for shits and giggles?
Yeah, go for it.
А якщо воно не буде тягнути, то називається «Іди в Project Reality», правильно? <laughs>
But better be a good sniper.
Так. Ну, поки що канадці начебто і пробують щось атакувати, але поки що не дуже у них то виходить. Ми відбиваємось. Я просто перед тим, як стартанула катка, побачив, що у нас там зразу два загони зайшли. Якихось, типу, ой, ну красива картинка, подивіться. Квіточки. Що це таке? А, то їхній Мерседес. Гелік поїхав. Комбат на геліку поїхав. Так. Що ми маємо тут? Якісь прольоти, якісь бахи. <laughs> Ну, це, до речі, вайп уже похоже навіть на сталкер якийсь, знаєш, типу макове поле, ото з аномалією макового поля. Ну, сподіваємось, все ж таки будуть оптимізовувати далі і робити, дороблювати. І в кінці кінців, може, на Unreal Engine 5 хоча б вони дороблять до якогось нормального вигляду в тому плані. О, я бачу, біжать. Да? Ой-ой-ой. Опа, там добивають. Так, тобто вони казали, що ой, Unreal Engine 4 такий поганий рушій, такий неоптимізований, ми не знаємо, що з ним робити, як його правильно налаштовувати. Ну от Unreal Engine 5. Я сподіваюся, тепер вони хоч на ньому можуть його довести до ума. Ну хоча і Unreal Engine 4 вони, в принципі, викрутили все, що з нього можна було.
Oh,
Тобто подивіться просто на промальовку трави, наскільки вона далеко промальовується. Ну це ж просто капець, там може тепер повзати і тебе просто, ну, ніхто й не побачить. Так, приїжджає танк. По рації передають, що приїхав танк. <laughs> Комбат на машині їздить там. Треба забудувати щось. А, патронів нема, куди я біжу?
tanks in a whole world of hurt. Yeah.
<laughs>
The mortar position's active again, shelling up area. Ah, never mind, I capped.
<laughs>
Tank should be dead in moments.
О! Поняв.
Tank is no longer armed.
Танк подарували, походу.
Nice, nice, nice.
Ой. Це техніка якась. Опа, дрончик. <laughs> Блін, не встиг. А що сталося? Серверне повідомлення. Закрите з'єднання з сервером. Повторне підключення. А ну-ка. Походу, сервер ліг чи що? Саме для цього і проводяться тестування. В цілому, дуже поки що, ну, перший день сьогодні, типу п'ятниця, дуже такі, знаєте, сумбурне відношення до цього тестування. Таке, можливо, завтра якісь хотфікси повиходять, тому будемо, в принципі, слідкувати. І відос зроблю, може, з 2 або з 3 днів. Поки що, якось так.